Коли у мої двадцять три роки я почула, що коханий іде, я залишила все разом зі своїм дорогим коханим чоловіком, чудове життя на південному березі Криму, Алушта. І ми хотіли встигнути за Ісусом Христом, за тим планом, який Він послав у наше життя, за тією волею, яку Він відкрив для мене особисто. І в нього є план для тебе. Ти думаєш, у тебе довге життя? Ти можеш взагалі не встигнути. Ти можеш не встигнути щось зробити для Бога. Ось тобі сьогодні двадцять, а завтра тобі сорок, а потім тобі шістдесят. І життя скінчилося. Коханий, він схожий на сарну, він схожий на молодого оленя, він дуже швидко рухається. І нам дуже важливо встигнути за Богом, встигнути за Його волею, встигнути за Його планами, Його цілями. І я провела свою молодість у тому, що цитувала, кричала, співала пророків Божих, біблійні писання пророка Ісаю, тому що я не хотіла прогаяти мого коханого. Я хотіла йти разом із ним, адже він дуже стрімкий. Я не хотіла проспати те, що він робить у моєму житті.
Отже, сьогодні є лише два різновиди віруючих. Перші – це християни, які сповнені духом і істиною. Вони думають про Господа і виконання Його волі. Такі перебувають у вченні апостолів і несуть помазання Христа. Вони – учні Господа Ісуса Христа. Другі – це миряни, які сповнені цим світом. Їхні цінності – матеріалізм, гроші, плоть, амбіції. Вони несуть помазання цього світу, гордість, лукавство і знаходяться у залежностях від нечистих духів.
Псалом вісімнадцятий, тридцять перший вірш. Ми співаємо цю пісню. Бо хто Бог, окрім Господа? І хто скеля, крім нашого Бога? Всі разом цей Бог мене силою оперезав і дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Я пам'ятаю свою молодість, як граючи на ось подібних інструментах, я співала і співала годинами ці слова. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. Женуся я за ворогами своїми, і їх дожену. Алілуя! Я хотіла встигнути з Господом. Хочеш ти встигнути з Ним? Чи хочеш ти зловити цей момент Божої слави у своєму житті? Ти можеш зробити мало, подібно до того, як зробив Варнава, але він знайшов апостола Павла. Послухай, Бог може зробити через тебе велике. Чи налаштувався ти на цю хвилю? На те, щоб йти з Ним, на те, щоб встигнути в цьому житті, не проспати Його, не прогрішити, не бути таким зарозумілим чи таким нікчемним у своїх очах.
Я нічого не можу. Це частіше навіть. Викинь усе це. Ми все можемо в Ісусі Христі, який нас підкріпляє. І я цитувала, будучи маленькою дівчинкою. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми. І ви не вірите в це. Ти ж для бою мене підперізуєш силою, для духовного бою, для перемоги. Валиш під мене моїх ворохобників. Бог може робити тебе сильним. Припини вірити дияволові, що ти слабкий, що ти нічого не можеш. Рівняй шлях Господу. Господь гряде, і перш за все Він гряде у твоєму житті. Він гряде з Його волею для тебе, і ти можеш виконати цю волю.
Події останнього часу знімають маски та показують, хто є хто. У вченні Христа є заповіді блаженства, а заповіді блаженства – це заповіді щастя. І якщо ми нехтуємо заповідями Христа, то ми нещасні та прокляті. Особисто я постійно перечитую три розділи проповіді Ісуса на горі, де Він навчає, як бути щасливим. Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи, мене ради. Радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Так гнали і пророків, які були до вас. Без виконання заповідей щастя та блаженства важко бути щасливим.